З часу С С С Р і, як кажуть, і до сьогоднішнього дня в основному всі, хто пишуть якісь свої твори про бджільництво, використовують креслення саме от, от таких днищ. Це було стандартне отаке днище в ті часи. Вийняв оці дві дошки, оцю декілька продвинув вперед, щоб як можна більше, ось рядом така що. І тут зробив трошки скосу на цій дошці, вона вже і е, прилітка, і максимально, щоб було на все дно сітка. І тут понизу, ось воно зараз добре видно, в розмір набив під сітку, набив ось такими ось дошками з обрізків, все, щоб воно трималося. Виготовляв от, отакі днища, вони більш складні. Значить, тут є і засов, трошки розійшлася, це тугенько виймається. Отакі засови. Він новий, не, не застругував тут краєчки, то воно й туго вийшло. От. І я ними перестав користуватися. Зробив, один рік спробував, на деяких сім'ях закривав, на деяких ні. Подивився, що якщо сім'я середньої сили або сильна, не затуляю дно круглий рік. Не по весні, не взимку, тим паче. І, ну, в цьому днищі, як я казав, що чого я від них відмовився, і зараз покажу інше, яке почав робити, бо воно більш складне, але в ньому є свої переваги. Зараз підемо на пасіку, і я покажу, що це і на пасіці, що в ньому виймається сітка. Коли треба почистити днище, виймаємо просто сітку. А що у нас тут? Тут уже бджілки є, навіть бігають. Ну все, отаке, отака кількість підмору. Ось видно, де е, сидить сім'я. Зараз я сім'ю покажу, як вона зверху. Ось так сидить сімейка, вона на сіми рамках. О, далі я вже виготовляв ось днища орієнтовно ось такі. Сітка на все дно, це те, що я вже неодноразово говорив, що набагато краще. Всім всього найкращого, хай щастить та мирного неба.